Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! В одному дитячому будинку, в кімнаті, яка була відведена як молитовна кімната, в куточку сидів хлопчик, засмучений, зажурений, і вдумливо вдивлявся в одну точку. До нього підійшла вихователька і каже: чому ти такий задуманий? Він довго не хотів відповісти на це питання, але згодом каже: знаєте, пані, я в своїх думках, в своєму серці і всюди, де тільки можу, шукаю свою маму. Христос, Богочоловік, через свою покору і своє смирення каже, що Він є ворота, і хто війде через нього, спасеться. Але вхід до тих воріт, до тої кошари є дуже незручний, часто болючий, часто неприйнятний нами людьми. Адже ж кожна людина в цьому житті прагне комфорту, відпочинку, зручностей. Сьогодні ми, дорогі брати і сестри, разом з нашими братами, лицарями, а найголовніше з нашими добрими пастирями, які прибули сюди на це відпустове місце, прийшли в гості до найкращого пастиря Христа, який має послідовника свого, ще одного доброго пастиря, блаженного священномученика Симеона, який дбав про своїх овець, який відчував запах своїх овець, який був просякнутий цим запахом вибраних овець. Бо злодії, які приходили, вони приходили, щоб вкрасти, вбивати, вигублювати, ба навіть В овечих шкірах приходили. А добрий пастир – це той, який кладе своє життя за своїх овець. Він шукає, як оцей хлопчик, свою маму. Він шукає своїх братів і сестер, щоб їх привести до Царства Небесного. Він, як за словами апостола Павла в сьогоднішньому посланні, біжить оцей біг життя разом з нами. Тому каже Христос, Отець мене любить, бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Наймит же втікає, бо він наймит і не дбає про вівці, каже Христос. Шукати оті ворота через незручності, через болі і страждання, бо вони є запорукою оцієї кошари, спасительної кошари. Бо ми впевнені, що в тій кошарі є добрий пастир, який оберігає своїх овець. Бо постануть лжепророки, постануть лжепастирі, і багато хто полишить цю незручну кошару. Христос каже, ніхто не бере в мене мого життя. Я сам кладу його. Кладу перед моїм Отцем. І дуже важливо Євангеліє від Івана, що ніхто не може прийти до Отця, як тільки через мене. Владу маю покласти своє життя і взяти його. Цю заповідь я прийняв від Отця мого, і знову постала суперечка між юдеями за ті слова. Євангеліє від Івана читаємо: «Я і Отець одно». Причащаючись тіла і кров, крові Сина, ми причащаємося любові Отця у Дусі Святому.
Дорогі брати і сестри, ще дуже важливо звернути увагу. Вівці мій голос слухають, і я їх знаю по імені. Вони йдуть слідом за мною. Чому? Чому ми цією дорогою у цю кошару прийшли сьогодні? Бо я їм даю правдиве життя, каже Христос. Мало того, я даю їм вічне життя. Тому ми, зібравшись у цьому святому місці, за молитвами і заступництва Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Вседіви Марії і блаженного священомученика доброго пастиря, який поклав своє життя за багатьох овець, прийшли до цієї кошари. Ми, як священики, щоб вчитися бути добрими і ревними пастирями, ви, як послушні своїм наставникам, за словами апостола, апостола Павла, пізнавати правдивий голос доброго пастиря. Амінь.